Добрий день, любі п'ятикласники! Вітаю вас на дистанційному уроці з української мови. Тема уроку – будова слова, орфографія. Будь ласка, налаштуйтеся на урок, приготуйте робочі зошитки та розпочнімо. Яка ж мета нашого уроку? Закріпити знання про спільнокореневі слова і форми слова, повторити правила написання префіксів, удосконалити вміння відрізняти змінні слова від незмінних, розбирати слова за будовою, розвивати пам'ять, увагу, вміння знаходити форми слів у тексті, прищеплювати любов до краси рідної мови. А розпочати урок пропоную з невеличкої казки про будову слова. За синіми морями, дрімучими лісами в країні морфологія живуть маленькі значущі частинки. На вигляд вони досить дивні, тому й назвали їх морфемами. Хоч вони маленькі, але дуже працьовиті. Цілими днями їм доводиться будувати слова. В центрі країни живе старенький і сивий дідусь Корінь. Він дуже боїться дощу, і тому дах його палацу нагадує парасольку. Він основний і значущий господар. Його обслуговують інші морфеми. Він сам об'єднує цілу сім'ю слів. У королівстві морфології все впорядковано. Кожний житель має своє житло. Оберігають тишу і спокій кореня, який живе в центрі, його сусіди – префікс і суфікс. У високому палаці, в якому покрівля пряма і тільки спереду дашок, живе префікс. Він, на відміну від суфікса, має менше сили і вправності. Префікс закріплений за відповідними частинами мови і дає їм нових відтінків, значень і таке інше. Великим трудівником в цьому королівстві є суфікс. Живе він у вежі і дуже любить висоту. Напевно, тому і дах його вежі тягнеться вгору. І на самій околиці королівства в маленькому будиночку прямокутної форми живе закінчення. На відміну від інших, воно володіє чарівною силою, змінює своє забарвлення. Морфологія – чарівна країна, у ній панує спокій і тиша. Морфеми, трудівниці, живуть вічно, утворюючи нові слова, урізноманітнюючи нашу мову, роблячи її ще кращою, ще виразнішою, ще точнішою.
Отже, ми почали з вами повторювати відомості з будови слова. Для того, щоб розпочати, перед вами з'явилися поняття. Пропоную вам поставити відео на паузу, прочитати назву кожного з понять і пригадати, що це таке. І потім ми з вами перевіримо. Отже, що таке корінь слова? Правильно, це головна частина слова, що виражає лексичне значення. Спільнокореневі слова – слова зі спільним коренем та схожим лексичним значенням. Вони можуть належати до різних частин мови, означати абсолютно протилежні поняття, проте будуть об'єднані спільним значенням. Щоб визначити корінь у слові, потрібно підібрати спільнокореневі слова. І дуже часто плутають спільнокореневі слова і форми слова. Але ми вже з вами пройшли цей матеріал, тому чітко знаємо, що форми слова – це граматичні форми одного й того ж самого слова. Тобто ми змінюємо з вами закінчення через відмінок, зміну роду, числа, особи. Пригадаймо, спільнокореневі слова – це різні слова. Якщо ми поглянемо літо, літній, улітку, ми бачимо, що в кожному слові буде спільний корінь, частиночка літ, проте різні основи, і кожне з цих слів означає різне поняття, належить до різних частин мови. Літо – іменник, пора року, літній, прикметник – це який він, цей предмет, та, чи там одяг, який це, той, який ви носите влітку, прислівник. Кожне слово абсолютно різне, а форми слова – це одне слово з різними закінченнями. Ми змінили відмінки. Літо – закінчення «о», називний відмінок. Ким чим? Літом – орудний відмінок. Закінчення «ом». Літа – немає кого чого. Літа. Зараз у нас не літо, весна, тому закінчення «а» змінили відмінок. Не плутаємо спільнокореневі слова і форми слова. Особливістю може бути те, що при творенні спільнокореневих слів інколи відбувається процес чергування. Один звук замінюється на інший. Наприклад, друг, але він який? Дружний. Бачимо чергування г, ж. Вітер, вітру. Чергування голосного е з нулем звуку. Тому не бійтеся цього, це нормально. Спробуємо виконати за повтореним матеріалом вправу.
Розподільний диктант. Перед вами з'явилися слова, записані через кому, які нам потрібно розташувати, розподілити в дві колонки. Перша колонка – спільнокореневі слова, друга колонка – форми слова. Ми повторили правила. Поставте, будь ласка, відео на паузу, виконайте завдання, і після цього ми з вами перевіримо. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо слово «сніг» і наступне слово «снігу». Це буде форма слова, тому що ми змінили лише закінчення. Змінились відмінок. Був сніг – називний відмінок, немає кого чого. Снігу – родовий відмінок, форма слова. Наступне слово «сніжинка». В цьому випадку це буде абсолютно правильно спільнокореневе слово, яке утворилося за допомогою суфікса «инк». І будьте уважні, відбулося чергування, «г» змінилося на «ж», проте корінь все ж таки залишається спільним. Наступне слово «снігом». Правильно, це буде форма слова, тому що ми змінили з вами закінчення, утворили орудний відмінок, корінь залишився той самий, поняття це саме, тільки змінилося закінчення. Сніжний. Ось це буде спільнокореневе слово. Відбулося чергування, проте додався новий афікс, суфікс «н», який змінив частину мови. Наступне слово – сніговий. Знову ж таки, це спільнокореневе слово. Від слова «сніг» за допомогою додавання суфікса «ов» ми утворили прикметник. Наступне – у снігу. Форма слова. Тому що ми змінили відмінок з називного на місцевий і, відповідно, закінчення. Сніговик. Слово спільнокореневе, нове поняття у нас утворилося за допомогою суфіксів. Сніжить. Змінили частину мови, змінили значення цього слова. То у нас було поняття, це у нас дія, інфінітив, початкова форма дієслова. Тому це буде спільнокореневе слово. І останнє – сніжок. За допомогою суфікса «ок» надали зменшено пестливого значення до слова сніг. В корені відбулося чергування, проте новий афікс дав слово з абсолютно іншим значенням. Тому це буде спільнокореневе слово. Молодці! Я думаю, що ви добре впоралися з цим завданням.
А зараз трошечки пограємо з вами в гру, яка називається «Третє зайве». Перед вами будуть з'являтися рядочки зі словами. Нам потрібно виписати з кожного рядочку зайве слово і усно пояснити свій вибір. Отже, перший рядочок. Весело думати вікно. Подумайте, яке слово буде зайвим, запишіть його собі в зошиток. Наступний рядочок – кенгуру, порося, какаду. Знову випишіть одне слово. Третій рядочок. Математика, село, потяг. Подумайте, де зайве слово? І останній – вода, водяний, водити. За яким принципом саме тут ми можемо виділити з вами зайве слово? Подумайте, запишіть і будемо перевіряти. Отже, перевіримо. Перший рядочок. Весело думати вікно. Правильно, потрібно було виписати слово вікно. За яким принципом? Слово весело і думати – це незмінні слова, тобто ті слова, які не мають закінчення. Весело – прислівник, думати – початкова неозначена форма дієслова. А слово вікно ми можемо з вами змінити. Наприклад, на вікні змінили відмінок на місцевий і побачили, що воно змінюється. Для тих, хто не пам'ятає, що таке незмінні слова і на які групи вони поділяються, можете прочитати правила праворуч на слайді. Наступний рядочок. Кенгуру, порося, какаду. Знову ж таки, за цим саме принципом. В українській мові є слова, які виникли в Україні колись давно або зараз, і вони називаються, власне, українськими, а є слова іншомовні, іноземні, запозичені, тобто ті, які прийшли в Україну з інших якихось країн, але виникли не на теренах нашої батьківщини. І, відповідно до правил тієї мови, де виникло те чи інше слово, ми не можемо це слово змінити. Кенгуру і какаду – це іншомовні іменники, вони є незмінними. Порося – українське слово, ми його змінюємо. Наступний рядочок – потяг, математика, село. Зайве слово – потяг. Чому воно зайве? Бо дуже часто плутають поняття немає закінчення і нульове закінчення. Але нульове – це закінчення, яке просто не виражене звуком або буквою на письмі.
Змінюючи це слово, ми можемо побачити закінчення через якусь букву. Наприклад, альбом, альбоми, нульове закінчення, закін... закінчення «и». Так само і в слові потяг. Потяг, потяги. А слова математика і село мають звукове закінчення, яке виражено через звук і позначено на письмі буквою А в слові математика і буквою О в слові село. І останній рядочок. Тут потрібно було подумати, поміркувати, яке слово було зайвим. Хто виписав слово «водити», мав рацію. За яким саме принципом? Коли ми тільки що з вами повторювали спільнокореневі слова, ми зазначили, що це слова, які, окрім того, що мають однаковий корінь, ще об'єднані спільним лексичним значенням. Перед вами ілюстрації: горе, горище, загорнутий, гора і горить. Зверніть увагу, в кожному з цих слів корінь буде показано через однакові літери «гор». Проте ці слова відрізняються своїм лексичним значенням. Горе, коли нам сумно, горище – місце, де ми щось зберігаємо, загорнутий – той, який ми загорнули, гора – вершина, горить – там, де щось палає, там, де є вогонь. Немає спільного, чим об'єднані ці слова. І якщо ми подивимось на наш рядочок, бачимо вода, водяний, водити. Корінь вод, букви однакові, однак вода – це рідина, водяний – це той, який пов'язаний з цією рідиною, а слово водити ніяк не пов'язано з водою. Водити авто, він водій, водити автівку. Тому це слово, хоча і має буквений однаковий корінь, не буде спільнокореневим до слів вода і водяний. Молодці, сподіваюсь, ви добре впоралися і повторили правила. Спробуємо з вами виконати ось такий невеличкий графічний диктант. Перед вами є слова і моделі розбору цих слів за будовою. Поставте, будь ласка, відео на паузу, запишіть собі ці слова і модельки в зошит і спробуйте об'єднати слова з відповідними моделями. І після цього ми з вами перевіримо.
Отже, що у нас вийшло? Слову хвіст відповідає друга схемка – корінь, основа і нульове закінчення. Слово мова – перша схемка, корінь мов, закінчення а, воно звукове і основа. Слово хатка утворено у нас за допомогою закінчення, основи, кореня і суфікса к. Наступне слово дощик. Чим відрізняється від хатка? Тим, що в слові хатка було звукове закінчення, в слові дощик нульове закінчення. Корінь дощ, суфікс ик, нульове закінчення і основа все слово. Наступне слово політ. Тут вже в нас додається префікс і нульове закінчення. Корінь літ, префікс по, основа все слово. І останнє слово обновка – це слово, яке має кожен з елементів будови слова. І префікс, і корінь, і суфікс, і звукове закінчення, і основу. Перевірте, будь ласка, як ви впоралися. Уважно продивіться всі варіанти. Сподіваюся, у вас все вийшло добре. Важливою темою під час вивчення будови слова є ще розділ орфографія, який пов'язаний з правильним написанням префіксів або суфіксів. Довідником правильного написання слів є орфографічний словник, тобто там, де ми можемо з вами перевірити написання якогось слова. Спробуйте, будь ласка, зараз згадати правила, які ви вчили, і на місці крапок поставити відповідний префікс або букву, або букву в суфіксі. І ми з вами перевіримо. Поставте відео на паузу, виконайте завдання і далі будемо перевіряти. Для тих, хто не пам'ятає правила написання префіксів і суфіксів, будь ласка, от вам невеличкі схемки. Зможете прочитати, повторити, поверніться до попереднього слайду, доробіть завдання, і потім я вам поясню кожне окреме слово. Отже, перевіряємо. Слово «скочити» – це пов'язано з правописом і написанням префікса «з» і «с». І тут нам допомагає такий вираз «кафе-птах». Ми пам'ятаємо, що префікс «с» пишемо перед буквами К, Ф, П, Т, Х. В усіх інших випадках в нас буде префікс «з». Скочити, спитати, з малювати, с фотографувати.
Наступний рядочок починається у нас префіксами роз і без. Це префікси, згадуйте, які завжди пишуться з літерою з, незалежно від того, яка йде далі буква. Тому без посередній, роз суд, безхмарний. Префікси пре, при і прі. Щоб легко запам'ятати, префікс «прі» пишемо лише в трьох українських словах: прізвище, прізвисько, прірва. Префікс «пре» використовуємо, коли хочемо сказати, що якийсь наш предмет він дуже-дуже. Наприклад, дуже красивий, прекрасивий, дуже милий, премилий. І в окремих словах преосвящений, престол, преподобний, презирливий. А префікс «при» пишемо найчастіше в дієсловах, коли виконуємо якусь дію, неповну дію, наприклад, присолити, трошечки посолити, не до кінця, прикрити, готуємо щось на кухні і варимо, наприклад, борщ. Не закриваємо повністю кришку, а прикриваємо її, залишаючи місце, щоб повітря виходило. Або коли щось знаходиться біля чогось. Пришкільний, тобто той, який знаходиться біля школи. Тому слово приморський – біля моря, префікс при. Преосвященний – слово для запам'ятовування, префікс пре, прізвище, префікс прі, прірва, надкушений. Особливість префіксів над, під, від, перед – це те, що ці префікси на кінці завжди пишуться з літерою «д». І далі слово річенька, суфікс еньк. Треба запам'ятати, промінчик, суфікс ник. Суфікс ник завжди пишеться з літерою «и». Предалекий. Вставили букву «е», тому що можна замінити дуже далекий і прибудувати дієслово, виконуємо дію, тому пишемо з буквою «и». Пропоную попрацювати над культурою мовлення. Наприклад, праворуч у вас з'явилося речення. У неділю всі поспішали на ярмарок, де можна придбати всяку всячину. Щось тут в цьому реченні не так. Культура мовлення пов'язана безпосередньо з лексичними помилками. І одним із видів лексичних помилок, тобто щось неправильно вжито, недоречно, неправильний переклад, вжито не той прийменник, є тавтологія. Що ж таке тавтологія? Повтор слова або спільнокореневих слів в одному реченні чи словосполученні. Бачимо в кінці наведеного речення всяку всячину.
Спільнокореневі слова, навіщо їх повторювати декілька разів в реченні? Ось це і буде тавтологія. Пригадали, а тепер спробуємо знайти приклади тавтології в реченні. Поставте відео на паузу, уважно прочитайте кожне речення і подумайте, як би ви їх виправили. Отже, дивимося правильні варіанти. Я перерахував на його рахунок велику суму грошей. Перерахував на рахунок. Ми можемо сказати, я перерахував йому велику суму грошей, щоб не повторювати спільнокореневі слова. Дітям доручили прибрати дитячу кімнату. Знову-таки спільнокореневі слова. Діти, дитяча. Обираємо щось одне. Дітям доручили прибрати кімнату. Річні оцінки за рік у мене краще, ніж у брата. А хіба можуть бути річні оцінки за місяць, за тиждень? Якщо вони річні, вони і так пов'язані з роком. Тому просто річні оцінки у мене краще, ніж у брата. Мій дідусь захоплюється виготовленням глиняного посуду з глини. А хіба глиняний посуд може бути зі скла чи з дерева? Мій дідусь захоплюється виготовленням глиняного посуду або посуду з глини. Обираємо щось одне. Бабуся приготувала фірмовий яблучний пиріг з яблук. А як же ж може бути яблучний пиріг з апельсинів, вишень, черешень чи ще з чогось іншого? Тому щось одне – або яблучний пиріг, або пиріг з яблук. І останнє. Робітники фабрики взялися за важку роботу. Робітники взялися за роботу. На те й вони й робітники, щоб виконувати якусь роботу. Тому тут краще замінити синонімом робітники, працівники фабрики взялися за важку роботу. Сподіваюся, ви виконали це завдання так само, як і я. Отже, ми добре з вами сьогодні попрацювали і закріпити повторений матеріал пропоную невеличкими тестовими завданнями, де буде одна правильна відповідь. Значущі частини слова – це підмет, присудок, означення, обставина, іменник, прикметник, числівник, займенник, корінь, префікс, суфікс, закінчення. Напишіть, будь ласка, в зошит в стовпчик від одного до шести і біля кожного номеру позначте букву, яку, як ви думаєте, правильно, правильною є відповіддю на якесь запитання. І в кінці ми з вами перевіримо.
Наступне. Виділіть рядок, у якому вказані різні форми одного слова. А. Вовк, вовчище, вовчик. Б. Малий, маленький, малесенький, малим. В. Пісня, піснею, у пісні. Третє. Укажіть рядок, у якому всі слова мають нульове закінчення. А. Терен, ожеледь, перелісок, зайчик. Б. Швидко, кріт, мрійник, знання. В. Путь, мудрість, степ, праворуч. Будьте уважні. Так, продовжуємо. Укажіть слово з префіксом «пре». Престаркувата людина, престарий дідусь, прекрити двері. Оберіть, яке з цих слів буде писатися з префіксом «пре». П'яте. Префікс «с» мають усі слова рядку. Подумайте, де, в якому варіанті біля кожного слова перед словом ви напишете префікс «с». Питати, шити, фотографувати, чесати, гуртувати, бігати, пекти, трусити, кривдити. Пам'ятайте про кафе «Птах». І останнє. Укажіть рядок, у якому всі слова не мають закінчення. Таксі, мудро, зрання, думати. Сік, миттєво, корінчик, повагом, їжак, сіль, гравець, льотчик. Якщо не встигли обрати варіанти швидко, поставте відео на паузу, доробіть завдання і перевірте за ключем. Домашнє завдання. Ми добре попрацювали, вдома ви виконаєте завдання, вправа з ключем. Перед вами, бачите, є слова у хмариночці. Ваше завдання – записати їх в дві колонки з префіксом «с» або з префіксом «з». Якщо ви правильно виконаєте це завдання, зможете прочитати продовження вислову давньоримського письменника Марка Аврелія «Ми люди, народжені для того, щоб…». Бажаю вам успіхів!
І для того, щоб підсумувати наш урок, пропоную кожному усно дати відповіді на питання. Найлегшим під час повторення матеріалу для мене було. Під час вивчення теми будова слова орфографія я дізнався, дізналася багато нового. Наприклад, як? У повсякденному житті я зможу використовувати отримані знання коли? Сподіваюся, урок вам сподобався, ви повторили та закріпили пройдений матеріал. Бажаю вам успіхів, до зустрічі на наступних уроках української мови!